Увага! Увага! Всі описані персонажі і події є вигадкою. Будь-які збіги з реальними людьми є випадковими. Відео несе суто розважальний характер. Приємного перегляду!
Па-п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 а.
Добрий день.
Добрий день.
Так, чекаємо Олену Олександрівну.
Усім доброго дня.
Так.
Добрий день, шановні вчителі.
Добрий день.
Добрий день.
Чекаємо, поки всі під'єднаються, і починаємо нашу нараду.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день, Наталя Константинівна.
Добре. Я так розумію, всі приєдналися.
Та наче.
Так. Ну що ж, можемо розпочинати.
Цікаво, з якого це приводу у нас знову внепланова пенрада? Що? Михайло Кирилович знову знімав ці свої тік-ток челенджі? Або знову бігав по всій школі у лижах?
І довго ви це мені згадувати будете? У мене тоді мали бути змагання. Я що, винен, що весь сніг зійшов?
Та тебе точно сьогодні виженуть. Ми тільки через тебе й збираємось.
Блін, а ти пестик з тичинкою не сплутав? Наступний раз через тебе зберемося. Два рази на 9 днів і на хоч 40. Якась користь від тебе буде.
Добрий день, шановні колеги. У мене погана новина. Надійшов лист з новими критеріями щодо проведення ЗНО.
Які критерії? Ще вчора нам казали, що буде НМТ. Олена Олександрівна, що це твориться?
Так, Єлизавета Андріївно, не переймайтеся, все буде добре. Давайте кожен розповість про успіхи нашого 11 класу. Там, здається, не виникає жодних проблем. Давиде Андрійовичу, що скажете?
Та ну я б так не сказав. З урахуванням того, що вони творили на хімії.
Так, яке але? Що це я не знаю, що вони там натворили?
Ну як вам сказати, Володимир Рудень та Наталя Герасименко вимкнули камери та замість того, щоб писати конспект, винайшли 70% еліксир щастя.
Так чому я не був на цьому уроці, Наталя Константиновна?
Ану тихо. Наталю, продовжуй. Невже все так погано?
Та ніби ні, якщо не враховувати, що інші учні декілька разів майже не підпалили клас. Зате хоч розчинами цікавляться.
Добре, з хімією зрозуміло. З українською мовою, я сподіваюся, все добре?
Так, все чудово. Іринка Свічкар завжди готова до уроків.
А як успіхи у інших?
Прагнуть вчитися. У Максима Маслова, наприклад, прогрес. Замість трьох помилок він робить дві в реченні, в кожному реченні, в кожному слові в реченні. А про Сашу Дєєва я просто промовчу. У нього чисто математичний склад розуму.
Чіпай Сашка. Вони єдині з Анастасією Стоцькою та Інною Бойко, що хоч щось роблять. Бо ті корені квадратні, крім свого тіктоку, більш нічого не можуть.
Я так розумію, математика на найвищому рівні. Андрію Павловичу, як там у вас справи з їх підготовкою?
Ну що сказати, ми дійшли до головного.
Здивуй!
Вони перестали ржати, як коні, на словах пестик та тичинка. Валерія Котенко, Наташа Чернова та Наташа Колісніченко зрозуміли різницю між генами та білками. Зараз у нас тема адаптації. І що ви думаєте? Правильно, вони прийшли всі із судочками і почали їсти. Давид Андрійович припускає, що вони так адаптуються до нашого шкільного режиму.
Нє, ну а шо, вони ж усвоїли тему, усвоїли. Все чудово.
Гаразд, Михайле Кириловичу, підскажіть-но, як там фізична підготовка наших учнів?
Ну, як вам сказати, в магазин на перервах вони швидше бігали, а зараз жодної вправи зробити не можуть. Курко
Вибачте, у Михайла Кириловича трошки залип інтернет, він хотів сказати Олена Щербакова.
Ой, хто справжні спортсмени.
Дійсно, вони? Ви нічого не плутаєте?
Ні, вони презентації на відміну роблять.
Добре. О, Єлизавета Андріївно, а з англійською у нас хоч все окей?
Так, Олічка Євтюшкіна і Анічка Мигаль мене дуже радують.
А інші?
Скажімо так, ми майже забули про суслінг і кукумбер. Тепер ми намагаємося боротися з sociable, language і nicht. Господи помилуй.
Господи, Андріївна, ти що таке ото сказанула? У мене аж чортики по шкірі пробігли.
Ну, хоч щось є.
Кристина Володимирівна, а як література?
Олена Мігеріна, ой, Олександрівна, можна я відійду? Бо щось у мене <clears throat> горло пересохло.
Та йди вже.
Та все файно. Тільки чомусь вірш про корову в стилі футуризм не дуже сподобався учням. Проте Алінка Оробченко та Олена Оробченко молодці, вони вивчили цей вірш на пам'ять. Не те, що Катя Стоцька.
Вона навіть не в змозі запам'ятати, що Кобзар і Тарас Шевченко – це одна й та сама людина.
Уявляєте, що мені розповіла Марія Михайлівна? Лілія Хатамова готова до усього, а ось на рахунок інших вона дуже-дуже сумнівається. З урахуванням того, що Наталя Островерх, Даша Кульшан і Валя Старік вважають, що Христові походи проводив сам Ісус, вона не впевнена, що вони далеко підуть в історії, як і я.
Я так розумію, ЗНО в цьому році з усіх предметів ми складемо на 200 балів і...
Вечір в хату, я вернувся.
Чудово! Михайло Кириловичу, не заважайте. Так ось, Давиде Андрійовичу, все у ваших руках. Підтримуйте дітей під час підготовки до ЗНО і робіть запаси валер'яни, вони вам точно знадобляться. Шановні колеги, дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.